Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Христос рождається! Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Завершується рік. Він був важким для кожного. Дякуємо воїнам Збройних сил України за те, що маємо можливість зустріти Різдво Христове та Новий рік. Підсумовуючи усе зроблене, думаємо про майбутнє, віримо у перемогу, укріплюємося духовно, гуртуємося, бо без міцного тилу не може бути переможної армії. Яким же був рік для наших аграріїв, адже своєю звитяжною працею вони годують усіх нас і ще здатні прогодувати півсвіту.
Хотів би відмітити, що аграрії черговий рік підряд встановлюють рекорди, і поточний рік не став винятком. В поточному році одним із рекордів, будемо казати, аграрного сектору області, це все ж таки вироблено понад 1 мільйон олійних культур. Само собою, що з року в рік аграрії виробляють в межах 2,5-2,7 мільйона тонн зернових культур, які забезпечують повністю потребу, як продовольчу потребу в кормових ресурсах, переробних і, само собою, на превеликий жаль, проблемних питань, але все ж таки експорт продукції і забезпечують валютні надходження. Тому, будемо казати, якщо в галузі рослинництва це хороший рік, будемо казати, картоплі майже мільйон, овочів повністю забезпечили, і хотів би відмітити, що збільшили площі посіву, особливо аграрії, враховуючи те військові дії, які сталися в державі. Херсон вилетів частково, будемо казати, з обробітку. І для того, щоб компенсувати, все ж таки аграрії збільшили площі, оптимізувалися і забезпечили обсяги виробництва овочевих культур для забезпечення населення області.
В галузі тваринництва реалізовані ряд проєктів, які, будемо казати, одні з найкращих в державі. І на сьогоднішній день Тернопільщина, будемо казати, по показниках обсягів як наявності поголів'я, так і обсягів виробництва сільськогосподарської продукції тваринництва входить, будемо казати, в п'ятірку кращих областей держави. Хоч вона і маленька, разом з тим по кількісних і якісних показниках вона досить на пристойному місці. Якщо говорити про переробну галузь, тут так само є свої плюси. Хоч складно експортувати було, разом з тим обсяги збільшилися на 70, більше на 70% виробництва, реалізація продукції зросла і відновив діяльність ще один цукровий завод, це Збаразький, і на сьогоднішній день вже працювало в поточному році 4 цукрових заводи, якими забезпечено виробництво в 245,5 тисяч тонн цукру. Це плюс до попереднього року, будемо майже половина збільшеного обсягу виробництва. Тому говорити про сільськогосподарський рік для аграрного сектору він був вдалий у виробництві. Звичайно, що складно з експортом, але вирішувалось питання і надіємося, що все ж таки із проголосуванням першим кроком, будемо казати, вступу України в Євросоюз, будуть покращуватися, звичайно, умови експорту. Якщо говорити про наступний рік, то на сьогоднішній день закладена основа в галузі рослинництва і в галузі тваринництва. Я хочу відмітити, що в сільськогоспідприємствах збільшується обсяг виробництва в галузі тваринництва, продукції. Звичайно, що ми хотіли закласти аграрії основу рослинництва, вони заклали. Погодні умови досить були складними осінніми, посуха. Будемо надіятися, що будуть сприятливі умови зимівлі і все ж таки все, що було посіяно, вийде в хорошому задовільному стані. І я думаю, що аграрії прикладуть багато зусиль, але вони навчилися вже вирощувати. І я думаю, що весняний обробіток буде внесено корективи і буде, будемо казати, ми надіємося на хороший урожай. Рік завершується і наступний, а в аграрія практично він не завершується, тому що посіявши озимину, новий маркетинговий рік розпочався вже в аграрії 2024. Тому хотів би побажати всім аграріям здоров'я, успіхів і, звичайно, всім нам в державі перемоги. Тому що якщо буде перемога, аграрії будуть на високому рівні і забезпечать продовольчу безпеку і підтримку Збройних сил, так і держави.
Народження дитини – це найбільше диво на землі. Мабуть, усіх цікавить, скільки ж народилося хлопчиків і дівчаток у Тернопільському обласному перинатальному центрі матері і дитини. Яке ж то невимовне щастя, радість материнства? Що може зрівнятися з появою на світ твоєї дитини? Це твоя надія, продовження роду, твоя гордість. Ти готова жертовно й терпляче ростити його, оберігаючи від хвороб і лихих людей. А сирени тривоги раз у раз прорізають тишу, і серце стискається, і молишся, щоб минула біда. Бо в Україні війна, бо твоє малятко, і ти сама під загрозою. А можливо, твій коханий захищає вас на передовій, і дай Боже, щоб дитина росла, тримаючи за руки і маму, і тата. Скільки породіль, стільки й непростих доль. Нашій знімальній групі пощастило поспілкуватися з жінками в пологовому відділенні.
Це нашого лікаря-родичка. Так, ми довго її спостерігали. У нас були проблеми з дитинкою, з кровотоками, з плацентою. От, і вчора було вимушена проведена ургентна операція 30-31 тиждень. Шляхом кесарського розтину народили хлопчика.
Хлопчика.
Правда?
Кілограм 250.
Кілограм 250. От, дитинка зараз у нас на апараті NCPAP. Вчора було проведена замісна сурфактантна терапія. Ну і дитина на сьогоднішній день перебуває в палаті інтенсивної терапії новонароджених в стані середньої важкості, без інтубації, але на СІПАПі, на допоміжному диханні. От, тобто вона у нас була підготовлена, проведена профілактика, ми були фактично готові, оскільки тривалий час у нас страждали кровотоки дитини. Тобто ми були готові, але, скажімо, маємо те, що маємо. Дитинка набере ваги. Сьогодні почнуть годувати. Я думаю, що в скорому часі, за місяць-два, і випишемо додому.
Це в мене третя вагітність, третя дитинка, але якось так неочікувано вимушено мусила робити операцію. А перші дві вагітності я повністю доносила і народила сама.
Це третя дитинка у вас.
Третій хлопчик.
То ви щаслива мама, троє діток, щаслива родина. Так, а як же ж ви назвете його?
Марко.
Кажуть, що то родинна палата, що тут родичі, так, в палаті, то хто це?
Та. Це моя двоюрідна сестра.
Так разом.
Так.
Так, у мене планово, дякувати Богу. Теж третій хлопчик. І ми тепер разом будемо за дітьми дивитись.
То троє синів маєте, а хлопчиків ваших синочків звати?
Старшого Тарасик, потім Любомир і, напевно, скоріше всього, Захарчик буде.
Боже, хай будуть здорові.
Дякую.
То ваша перша дитина.
Друга.
Друга?
Так, хлопчик другий, так.
І перший хлопчик, і другий хлопчик.
Так.
І як же їх назвали?
Скоріше за все буде Лука.
Лука. Бачите?
Так.
А чому ви саме так вибрали таке, напевно, десь якесь свято Луки?
Ні, в нас перший хлопчик Матей,
Угу.
а другий вирішили Лука.
Угу.
Так нам сподобалось і так нам якось припало до душі.
А першого ви теж тут народжували?
Ні, першого народжувала на бані, а другого тут, і дуже велика різниця.
Угу. А в чому так?
У всьому, в відношенні, в умовах і взагалі в підході до цього всього, ну дуже по-різному. І кесарське було і перше, і друге, і дуже все по-різному. Дуже, дуже, дуже.
Ну, то я
Їсти хоче страшне, бо хлопчик родився великий, 4350. Хоче їсти страшно, а молоко ще не прибуло, це тако трошки перебиваємося.
Така невеличка мама 4350.
Я сама в шоці. Дуже великий вийшов.
Ну, буде козак великий.
Козак, так. Дякую дуже.
Попри всі негаразди і складнощі, які ми пройшли в 2023 році, нам в перинатальному центрі вдалося чимало зробити. Особливо я горджуся тим, що перинатальний центр обирає багато родин для того, щоб народжувати тут малюків. Таким чином, у нас найбільше народжують. У нас в 2023 році, який ще не завершився, ми сподіваємося, що ще до нас до кінця року прийдуть народжувати. І ця цифра все-таки буде більша. У нас народилось 1712 малюків. І це фактично, якщо до кінця року ми будемо мати ще плюс, там, ну, так по статистиці 70 чи 80 пологів, то ми в порівнянні з 2022 роком будемо мати менше на 150 пологів. Отже, ми бачимо, що все-таки війна, яка сьогодні в Україні, вона впливає все-таки на народжуваність. Тому Ми гордимося тим, що саме обирають перинатальні центри, і в нас в Тернопільському обласному перинатальному центрі народжується найбільше малюків в області. Також я горжуся тим, що, не дивлячись на всі негаразди, які були у 2023 році, нам вдалося чимало зробити в плані підтримки і покращення матеріально-технічної бази забезпечення. Також нам вдалося покращити умови в перинатальному центрі. Зовсім скоро ми, сподіваємося, до нового року відкриємо знову ж таки два відділення: відділення реанімації для дорослих і відділення інтенсивної терапії новонароджених на 10 місць. Хочу до слова сказати, що реанімації дорослих не було в перинатальному центрі ніколи. Це були в пристосованих приміщеннях палати. Відділення інтенсивної терапії новонароджених не було в перинатальному центрі 15 років. Це також вони були розміщені тут в пристосованих приміщеннях. Тепер ми зробимо їм відповідні умови, які відповідають які потрібні для перинатального центру. Користуючись нагодою, я хотів би привітати всіх українців і також мешканців Тернопільщини з світлим Різдвом Христовим. Хотів би всім побажати, щоб у 2024 році Різдвяна зірка принесла нам довгоочікувану перемогу в Україну. Ну і хочу побажати всім миру, злагоди, щастя, дитячого сміху. Хочу також подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо сьогодні можливість тут працювати, розвиватися, надавати допомогу, надавати можливість народжувати здорових діточок, щоб вони тішили своїх хлопців, які на сьогоднішній день захищають кордони України. У нас, до речі, багато народжує жінок, хлопці, які захищають сьогодні кордони України. І дуже приємно бачити, коли вони під час народження на відпустку приїжджають сюди, зустрічають їх в військовій формі. Це, звичайно, дуже приємно, і ми надзвичайно їм вдячні за те, що ми маємо таку можливість.
Христос рождається.
Славімо Його!
Ви дивитеся програму «Сільський календар». У святкові дні прийнято вітати один одного, бажати усяких гараздів. Це привітання від працівників тваринницької ферми «Пап Дзвін» Білобожницької громади. Незмінний багаторічний завідувач ферми Петро Безушко Вправно керує своїм підрозділом. Його син Ігор з перших днів війни на захисті України у лавах Збройних сил. Ферма вимагає щоденної праці і святкувати усім разом не випадає. А тут зібралися, щоб колядою привітати Україну.
Любить, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся, в тобі наша радість. Послухай моління, ти світу надія, на людське спасіння, вклоняюсь низенько небесній дитині. Христос рождає по всій Україні. Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже дитя. Тож радіймо, сини України, прославляємо малятку Христа. Христос се рождає. Славімо Його!
Шановні працівники ферми, так як ми зібралися всі разом, ми рідко так збираємося, при нагоді хочу від себе, як керівника підрозділу, подякувати вам за вашу нелегку працю. Праця селянина ніколи не була легкою, але ми повинні гордитися тим, що праця наша почесна. Ми як-не-як годуємо державу. Є такі слова з пісні, що все золото світу не може замінити пригорщі зерна. І це дійсно так. Ми пам'ятаємо з історії, що було в 32-33 рік. Загинули мільйони людей тільки через такий геноцид, що не було людині що їсти. Які би гроші не мали, гроші їсти ніхто не буде. Також, шановні працівники, світ живе в очікуванні самого великого свята народження Ісуса Христа. Так склалося історично, що цього року Україна святкує це велике свято разом з усіма християнами всіх цивілізованих країн в світі. Я дякую вам і за вашу працю, і вітаю вас з прийдешніми святами. Від душі зичу вам всіх життєвих гараздів, здоров'я, злагоди. Ну і, звичайно, всі українці, коли вітають одні одних з святами, з Новим роком, звичайно, всі будуть бажати одні одному мирного неба і перемоги в цій страшній війні. Скоро 2 роки, як В Україні триває страшна війна, великі руйнування. І тільки завдяки воїнам, які мужньо боронять нашу вітчизну, ми можемо спокійно тут спати, йти на роботу, готуватися до свят. Значить, хочу від себе особисто і від вас всіх принести велику шану і подяку тим воїнам за їх мужність, побажати їм міцного здоров'я, сили духу, щоб вони стояли твердо і не допустили супостата ні крок далі. Нехай береже їх Господь Бог від всіх негараздів. А ми мусимо тримати свій фронт і всіма силами підтримувати Збройні сили. Дякую.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Богу помився, як чоловік з пеленами у Богу помився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця
Кажуть, що привітання із різдвяними святами обов'язково збуваються. Тож побажання, які зараз прозвучать, нехай неодмінно збудуться.
Народний аматорський фольклорний колектив «Білівчанка» клубу села Біла щиро вітає усіх захисників і захисниць з Різдвом Христовим та Новим роком. Ви наша опора, ви наша надія і віра. Ви сильні, безстрашні, мужні, герої відважні. Ви пішли захищати країну, залишивши родини свої. За свободу, за віру єдину, Україну на рідній землі. Наша вдячність лине вам з вітрами, Україна пишається з вами. Ми щиро хочемо вам побажати, вертайтесь до рідної хати. Чекає вас додому мама, дружина, діти і кохана. Чекають друзі і сусіди, рідня, і місто, і село. Вертайтесь, хлопці, всі здорові, смугляві, світлі чорноброві. Вам буде вдячна Україна за вашу мужність і добро. Нехай Господь пошле вам своє благословення, а ангели-охоронці завжди вас зберігають від будь-якого нещастя. Бережіть себе, віримо у перемогу. Христос ся рождає! Славімо Його! Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава на небі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастушкам у полі ангел явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава на небі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному, Богові святому,
Поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава на небі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава на небі, мир на землі, в людях добра воля.
І я також вітаю вас всіх із Різдвом Христовим і Новим роком. Будьте здорові, щасливі. Дякуємо ЗСУ за те, що маємо можливість жити на цьому світі. Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Христос рождається. Славімо Його! Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.